Всім привіт, Liza, і ви на каналі Лізок Рейнбоу. І сьогодні з нас нове відео на моєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас vlog. Я почала дуже багато знімати для вас влогів і навіть забула про мукбанки. Але я вибачаюся за це, тому що мені ніколи знімати для вас мукбанки, але я буду старатися. Е, ну і зараз я розпочинаю такий vlog. У мене ось така е, красива піжамка з ось таким принтом. Так я виглядаю в ній. Е, у мене вже є хвостик, і зараз я буду собиратися на тренування по волейболу. Е, я вам казала в якомусь влозі, що я ходжу на волейбол, і зараз я буду якраз собиратися на волейбол. Сьогодні у нас вівторок, і постараюся зняти для вас гарний vlog. Зараз я буду фарбуватися, ну, зроблю такий невеличкий макіяж і буду йти одягатися. Так, я вже тут. І зараз я буду наносити тональний крем. Ось так він виглядає. На лицо трішечки потрібно нанести. Я, в принципі, роблю не дуже такі сяючі макіяжі, тому що не можна таке робити. Наношу. В принципі, на камері цього не видно, як я наношу. Ну, ось так трішечки нанесла і зараз буду розтушовувати. Можна розтушовувати пальчиками або спеціальною кісточкою, наприклад, ось цей. Я буду розтушовувати пальчиками. Мені так удобніше. В принципі, так я вигляджу вранці без макіяжу, але я не дуже й погано вигляджу. Можна кісточкою, можна пальчиками. До речі, якщо ви ще не задали свої якісь питання, задавайте мені або в Інстаграм, або в, ну, в Ютубі в коментарях. Я прочитаю всі коментарі і, можливо, в мукбанки ви попадете, ваш коментар попаде в мукбанк. Ось так я виглядаю, виглядаю так. Нанесла. Дальше можна трішки це закріпити пудрою, додати рум'яшок. Ну, я так трішки голоснула, мені рум'яшок не потрібно, тому що в мене самої рум'яшки. Так, що я ще забула? Ага, я забула, і мені можна нанести тільки помадку і все. Тобто я роблю такі макіяжі, я дуже такі великі макіяжі не роблю. Помадку я нанесу пізніше, а зараз я вже йду одягатися. Ну, а перед відео я вас хочу попросити, щоб ви підписалися на мій канал і поставили вподобайку, якщо ви це ще не зробили. Дивимося далі.
До речі, ви мене питаєте, ну, деякі люди мене питають, чому так довго немає паперових розпаковок. Я знаю, що ви деякі люди, ну, люблять паперові розпаковки, деякі ні. І мене питали, коли вже буде паперова розпаковочка. Е, е, проблема в тому, що я роблю цю колекцію дуже довго, в мене немає часу. Е, і тому я стараюся робити якнайчастіше і вже ось намалювала вчора і сьогодні. Вчора я намалювала олівцем, а сьогодні обвела і розмалювала. Так, це у нас такий блокнот. І, як ви знаєте, колекція називається Back to School, і скоро вона вийде. Тому чекайте. Ну, а я вже переодяглася. Як завжди, одягаю цей світер, він мені дуже подобається. І не жаркий, і не, е, і не прохолодний. Зараз вже буду одягати там курточку і вже буду їхати на велосипеді, тому що я можу опоздати. Наношу помаду. Так, вберу. Швиденько. Так, і наношу свою нову помаду. Так, колір виходить гарніше. О, вийшло гарно. До речі, скоро я, можливо, навіть сьогодні, вівторок, випущу для вас відео, коли ми збираємось в зоопарк. Знімала я це в неділю, і я думаю, випускати мені це відео чи ні. Ну, а я вже буду йти. Одягла курточку, хоч на вулиці дуже гарна погода, але все одно потрібно одягати курточку, щоб не продути. Готово для виходу, виходимо. Як тільки я вийшла на вулицю, стало, я думала, що тут тепла погода, і мені стало холодно в ноги, там, де у мене штани. І я от думаю, може мені переодітися, хоча немає часу. В общем, я подумаю, а потім вирішу. Я вирішила не переодягатися, тому що вже і так немає часу і якось так уже поїду. Якщо чесно, вже потрібно носити е, шап- шапки, наушники, не знаю, хто як носить, але я цього не роблю. А ось мій велосипед, він такого бірюзового, голубого кольору, не знаю навіть як об'яснити. Він дуже великий і дуже зручний. Іду по ключики, щоб закрити дім.
Закрила свій дім, зараз уже буду виходити. Виходжу. Хоч зараз і ранок, мені так не хочеться йти на волейбол, тому що хочеться ще трішечки полежати на кроватці, щось поробити, поспати, але потрібно. Взяла велосипед і вже їду. Вибачаюся, таке відео, і воно буде так трястися, тому що мені не зручно йти з камерою і з велосипедом нагору. Ай. Да. Навіть ще сонечко не стало, представляєте? У нас сьогодні така хмарна погода. Якщо чесно, я не знаю, чи випускати мені це відео. Я думаю, що вам не буде не дуже цікаво дивитися на цей влог. Е, тому я більше всього думаю, що я його не випущу, я просто видалю. Хоча, може, і випущу. Але я думаю, що дуже багато переглядів це відео не набере. Ну, що тут цікаво? Просто дивитися, як я збираюся і показую косметику. Ну, мені здається, це не дуже цікаво. А як вам? Я, звісно, може, перед... як зніму це відео, передивлюсь це відео. Якщо буде так, мені сподобається трішечки, я випущу. Якщо я подивлюся, що лайків буде мало, я більше не буду випускати такі відео, я буду просто їх видаляти. Ну, в принципі, це вже можна закінчувати мій влог, тому що відео вже і так дев'ять хвилин.